Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання виду чотириста п'ятдесят додати п'ятдесят. Будемо вчитися перевіряти віднімання дією додавання, попрацюємо над іменованими числами та розв'яжемо задачу. А спочатку усний рахунок. Давайте пригадаємо, як віднімаємо трицифрові числа. Сотні віднімаємо від сотень, десятки віднімаємо від десятків. Готові? Думаємо. Перевіряємо. Вірна відповідь сімсот сорок. п'ятсот вісімдесят відняти триста п'ятдесят. І так, вірна відповідь двісті тридцять. сімсот дев'яносто відняти триста п'ятдесят. Перевіряємо. чотириста сорок. шістсот п'ятдесят відняти триста сорок. триста десять. дев'ятсот сорок відняти сімсот десять. двісті тридцять. триста сорок відняти двісті десять. сто тридцять. Запишіть сьогоднішнє число двадцяте січня, класна робота, а хвилинкою каліграфії буде значення виразу п'ятсот шістдесят відняти двісті десять. Здогадались? Так, ми сьогодні прописуємо число триста п'ятдесят. Тисніть на паузу, працюйте. Зараз ми з вами будемо виконувати дію віднімання і перевіряти її за допомогою дії додавання. Так як це новий вид роботи, відступіть в сторону дві клітиночки та запишіть приклад. чотириста вісімдесят відняти сто сорок. Віднімаємо сотні від сотень. Чотири сотні відняти одну сотню. Скільки буде? Так, три сотні. Тепер віднімаємо десятки. вісім десятків відняти чотири десятки. вісім відняти чотири буде чотири. чотири десятки. нуль відняти нуль буде нуль. Вийшло число триста сорок. Давайте його перевіримо. Щоб перевірити, треба Від різ... До різниці додати від'ємник. І так, триста сорок додати сто сорок. Перевіряємо. Три сотні додати одну сотню. три додати один. Буде чотири сотні. Додаємо десятки. чотири десятки додати чотири десятки. чотири додати чотири буде чотири десятки. нуль додати нуль буде нуль. Відповідь зі... Ой, пробачте. чотири ж додати чотири буде вісім. Дивимося. чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят, тобто розв'язали з вами вірно. Записуємо наступний приклад. сто сімдесят відняти п'ятдесят. Зверніть увагу, що у другому числі у нас немає сотень. Тому кількість сотень ми одразу можемо перенести у відповідь. І так, скільки в нас сотень? Одна сотня. Сім десятків відняти п'ять десятків. Буде два десятки. нуль відняти нуль буде нуль. А тепер зробимо перевірку. Для того до різниці додамо від'ємник. сто двадцять додати п'ятдесят. Зверніть увагу, що у числі другому немає сотень, тому ми кількість сотень можемо одразу перенести в відповідь. Що виходить? Одна сотня, два десятки додати п'ять десятків. Буде сім десятків, нуль додати нуль буде нуль. Що вийшло? сто сімдесят. Відповідь зійшлась, тобто ми все з вами зробили так, як слід. Відступаємо в сторону три або чотири клітиночки і записуємо наступний приклад. дев'ятсот сорок відняти шістсот двадцять. Працюємо. дев'ять сотень відняти шість сотень. Буде три сотні. Переходимо до десятків. чотири десятки відняти два десятки. Буде два десятки. нуль відняти нуль буде нуль. Робимо перевірку. Для того до різниці додаємо від'ємник. триста двадцять додати шістсот двадцять. Три сотні додати шість сотень. Буде дев'ять сотень. Тепер додаємо десятки. Два десятки додати два десятки буде чотири. Чотири десятки. нуль додати нуль буде нуль.
Спробуйте останній приклад розв'язати самостійно та зробити перевірку. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер давайте звірятися. триста вісімдесят відняти двісті вісімдесят. Буде сто. Для того, щоб перевірити, достатньо до числа сто додати двісті вісімдесят. сто додати двісті вісімдесят буде триста вісімдесят. Натисніть на паузу, перевірте всі відповіді, виправте, якщо у вас були помилки, і ми рухаємося з вами далі. Давайте з вами спробуємо розв'язати приклад. Це новий вид прикладів, зверніть увагу, що інколи виходить кількість десятків велика. Як тоді бути? Давайте звернемо увагу. В нашому випадку п'ятсот сорок треба додати шістдесят. п'ятсот, дивіться, п'ять сотень – це п'ятсот, чотири десятки та додаємо шість десятків. Спочатку додамо десятки, тому що їх два. чотири десятки додати шість десятків буде сто. п'ятсот додати сто буде шістсот. Тому для зручності і безпечності нашого приклада треба діяти навпаки, тобто розв'язувати з кінця. Дивіться, ось у нас число п'ятсот сорок додати шістдесят. Зверніть увагу, що у другому числі немає десь, е, сотень. Починаємо з кінця. нуль одиниць додати нуль одиниць. Буде нуль. чотири десятки додати шість десятків. Буде десять. Але число десять в одну клітиночку не поміщається, тому ми його пишемо отаким чином. один, а сюди нуль. І так, у нас тут п'ять сотень та ще одна буде шість. Натисніть на паузу, запишіть пояснення.
Так, я тут трохи витру. Напишемо просто відповідь. Діти, у перший стовпчик відступіть одну клітиночку, запишіть вісімсот дев'яносто додати десять. Зверніть увагу, що у другому числі немає сотень. Працюємо з кінця. нуль додати нуль. Буде нуль. Тепер додаємо десятки. дев'ять додати один. Буде десять. В одну клітиночку число десять не поміщається, тому пишемо один над сотнями, а нуль переносимо. Було вісім десят, вісім сотень та ще одна буде дев'ять. Записуємо. Наступний приклад. триста двадцять додати вісімдесят. Зверніть увагу, у другому числі немає сотень, тому ставимо крапочку. І працюємо з кінця. нуль додати нуль. Буде нуль. два десятки. Додати вісім десятків або вісім додати два. Буде десять. десять в одну клітиночку не поміщається, тому записуємо таким чином. Одиницю над сотнями, а нуль у десятки. Дивимось, було три сотні та ще одна, вийшло чотири сотні. Спробуйте наступний приклад розв'язати самостійно, а потім з вами звіримось. Давайте перевіряти. У другому числі немає сотень, тому ставимо крапочку. Йдемо з кінця. нуль додати нуль. Буде нуль. Тепер десятки. сім додати три. сім десятків додати три десятки буде десять. В одну клітиночку неможливо написати, тому пишемо таким чином. Одиничку від десятки на сотні, а нуль у десятки. Є. Було шість сотень та ще одна. Вийшло сім сотень. Я витираю з дошки. Нам з вами треба знайти значення виразу С додати двадцять. Але замість С треба вставити числа чотириста вісімдесят, сімсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят. Давайте спробуємо з першим числом. Замість С вставляємо чотириста вісімдесят. Який вираз вийде?
чотириста вісімдесят додати двадцять. Так як це новий вид роботи, діти відступили дві клітиночки вниз та записали. чотириста вісімдесят додати двадцять. Зверніть увагу, що у другому числі у нас немає кількості сотень, тому я там поставила крапочку. Діємо з кінця. нуль додати нуль на треті клітиночки. нуль. Додаємо з вами десятки. вісім десятків додати два десятки. Буде десять, але десять в одну клітиночку не поміщається. Тому записуємо таким чином. Одиничку над сотнями, нуль у десятки. Було чотири сотні та ще одна, вийшло п'ять сотень. Дивимось. Тепер замість числа С вставляємо число сімсот вісімдесят. Який вираз вийде? сімсот вісімдесят додати двадцять. На місці сотень ставимо крапочку, тому що вони відсутні, і працюємо з кінця. нуль додати нуль буде нуль. Додаємо десятки. вісім десятків додати два десятки. Буде десять. десять в одну клітиночку не поміщається. Тому записуємо його таким чином. Одиничку над сотнями, а нуль у десятки. Було сім сотень та ще одна, буде вісім. Вийшло число вісімсот. Спробуйте самостійно скласти вираз, коли це дорівнює дев'ятсот вісімдесят. Натисніть на паузу, ми потім з вами звіримось. І так, перевіряємо. дев'ятсот вісімдесят додати двадцять. Замість сотень ставимо крапочку і діємо з кінця. нуль додати нуль буде нуль. Додаємо десятки. вісім десятків додати два десятки буде десять. десять в одну клітиночку не поміщається, тому над сотнями пишемо одиницю і ось тут нуль. Дивимось, було дев'ять сотень, плюс один буде десять сотень, або число, яке вийшло, вірно, тисяча. Перевірте, виправте помилки, якщо у вас є, і рухаємося далі. Нам треба обчислити вирази. Так як це новий вид роботи, будь ласка, відступіть вниз дві клітиночки та запишіть п'ятсот шістдесят, додати сто десять та додати тридцять. Для того, щоб не помилитися, будемо працювати з кінця. Тобто одиниці додаємо до одиниць. нуль додати нуль буде нуль. Тепер десятки. шість десятків додати один десяток буде сім десятків. п'ять сотень додати одну сотню буде шість сотень.
Тепер шістсот сімдесят треба додати тридцять. Зверніть увагу, що у числі немає сотень, тому ми поставили там крапочку. Діємо з кінця. нуль додати нуль буде нуль. Додаємо з вами десятки. сім десятків додати три десятки. Буде десять. В одну клітиночку десять записати неможливо. Тому починаємо з сотень. Одиницю, а нуль у десятки. Дивимось, було шість сотень та ще одна, буде сім сотень. Записали, відступили одну клітиночку вниз і спробуйте приклад розв'язати самостійно. Звертаю вашу увагу, що будемо працювати з кінця. Спочатку додаємо одиниці, потім десятки і тільки після того сотні. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами перевіряти. двісті тридцять додати сто двадцять. нуль додати нуль. Буде нуль. Додаємо десятки. три десятки додати два десятки. Буде п'ять десятків. Дві сотні додати одну сотню буде три сотні. Тепер триста п'ятдесят треба додати п'ятдесят. Зверніть увагу, що у числі немає кількості сотень, тому для зручності поставила там крапочку. нуль додати нуль буде нуль. п'ять додати п'ять десятків буде десять. десять в одну клітинку не поміщається, тому пишемо одиничку над сотнями, а нуль у десятках, тому що ми додавали десятки. Три сотні та ще одна буде чотири сотні. Перевіряємо, виправляємо помилки, якщо є, і рухаємося далі. чотириста сімдесят відняти сто сорок та додати сімдесят. Починаємо з кінця. нуль відняти нуль буде нуль. сім сотень відняти чотири сотні буде три сотні. Чи десятки, пробачте. чотири сотні відняти одну сотню буде три. Вийшло число триста тридцять. триста тридцять додати сімдесят. Ставимо крапочку і працюємо з кінця. нуль додати нуль буде нуль. три десятки додати сім десятків або сім додати три буде десять. десять в одну клітиночку не поміщається, тому починаємо з сотень. Одиницю, а нуль у десятки. Було три сотні та ще одна сотня, вийшло чотири сотні. Тисніть на паузу, дописуйте, перевіряйте.
А ми з вами рухаємося далі. Треба виконати дії з іменованими числами. Так як це новий вид роботи, тому дві клітинки вниз відступили, а на третій написали. сорок п'ять метрів поділити на п'ять. Пригадуємо, що при діленні і множенні іменованих може бути тільки два числа, а третє буде просто число. І так, сорок п'ять поділити на п'ять. Скільки буде? Буде дев'ять. Але дивимось, у нас всього одно імен-, одне іменоване число, тому не просто дев'ять, а дев'ять метрів. Дивимось наступний приклад. вісімдесят дециметрів поділити на десять дециметрів. вісімдесят поділити на десять. Коли ділимо на десять, то у число забираємо нуль. Забрали нуль, що залишилося? вісім. Але просто вісім чи вісім дециметрів. Дивимось, два іменованих числа вже є, тому це просто число. Але, діти, при додаванні і відніманні всі три числа обов'язково іменовані. Дивимось, тридцять тонн додати сто сімдесят тонн. Зверніть увагу, що перше число в нас двоцифрове, тому замість сотень я поставлю крапочку. Будемо діяти з кінця. нуль додати нуль буде нуль. три додати сім, три десятки додати сім десятків. Буде десять, так? Тому ми над сотнями пишемо одиничку, а нуль переносимо. Була одна сотня та ще одна сотня, буде дві сотні. Так як тут додавання, то це всі три числа повинні бути іменованими. Пишемо тонн. Наступний вираз. вісімсот шістдесят літрів відняти двісті тридцять літрів. Діємо з кінця. нуль відняти нуль буде нуль. Тепер десятки. шість десятків відняти три десятки. Буде три десятки. вісім сотень відняти дві сотні. Буде шість сотень. Так як це додавання і віднімання, то всі три числа повинні бути іменованими, тому дописуємо літрів. Ускладнюємо нашу роботу. сто десять кілограмів відняти добуток чисел шість кілограмів та п'ять. Спочатку робимо множення. Пригадуємо, що при множенні обов'язково два числа повинні бути іменованими. шість помножити на п'ять буде тридцять. Дивимось, у нас було тільки одне іменоване число, тому тридцять кілограмів. А тепер віднімаємо.
Дивимось. Давайте з вами визначимо, скільки всього десятків у кожному із чисел. одинадцять десятків та три десятки. одинадцять відняти три. Скільки буде? одинадцять відняти три буде вісім десятків або число вісімдесят. При відніманні всі три числа, числа повинні бути іменованими, тому дописуємо кілограмів. Тисніть на паузу, звіряйтеся, дописуйте. А я витираю з дошки, і ми продовжуємо з вами працювати. Подивіться, будь ласка, на вирази, які з них неможливо розв'язати та чому. Дивіться, у таких прикладах іменовані числа повинні бути однакові. Мається на увазі або міра довжини, або міра маси. А тут, дивіться, літри додаємо до метрів. Це неможливо. Ось сантиметри та сантиметри – так. Міліметри та міліметри – згодна. А дивіться, центнери – це вага, маса тіла. І дециметри – це довжина. Неможливо таке зробити. Кілограми – це маса, а метри – це довжина. Теж такий приклад ми з вами зробити не можемо. Тому дуже обережно звертайте увагу при розв'язанні, бо деякі з них не мають значення. Давайте з вами запишемо одиниці довжини від найменшої до найбільшої. І так, почнемо ми з одного міліметру. Дві клітиночки вниз відступили і записали один міліметр. А трохи більша довжина яка? Один сантиметр. Наступна один дециметр. Так, хто пригадав? Один метр. І найбільша один кілометр. Тисніть на паузу, дописуйте. А ми з вами переходимо до задачі. Будь ласка, уважно слухайте умову. В овочесховищі було чотириста двадцять центнерів овочів. За день привезли вісімдесят центнерів моркви і двісті центнерів буряків. Скільки центнерів овочів стало в овочесховищі? Давайте з вами запишемо за допомогою виразу. Так, скільки було овочів в овочесховищі? Було чотириста двадцять. Пишу чотириста двадцять.
За день привезли. Якщо привезли, їх стало більше чи менше? Так, їх стало більше. А більше це плюс чи мінус? Це плюс додавання. І так, привезли вісімдесят центнерів моркви. І привезли, тобто ще раз додаємо, двісті центнерів буряків. Ставимо знак дорівнює, працюємо. Починаємо з кінця. Зверніть увагу, що у другому числі немає сотень, тому ставлю крапочку. нуль додати нуль буде нуль. Два десятки додати вісім десятків, або вісім додати два буде десять. В одну клітинку неможливо записати двоцифрове число. Тому над сотнями одиничка, а у відповідь нуль. Було чотири сотні та ще одна, вийшло п'ять сотень. Додаємо. п'ять сотень додати дві сотні. Буде сім сотень або число сімсот. сімсот, діти, чого? сімсот центнерів. У питанні було, скільки центнерів овочів стало, тому пояснюємо. Стало. Тисніть на паузу, дописуйте. А я витираю з дошки, і ми продовжуємо нашу роботу. Працюємо усно. Спробуйте дізнатися вагу кожного товару. І так, пачка цукру – це п'ятсот грамів. У мене таких дві пачки. То скільки вони разом будуть важити? п'ятсот додати п'ятсот. Так, буде тисяча грамів. Дивимось, манна крупа. Одна пачка чотириста грамів і друга чотириста. А разом, дійсно, вісімсот. Дивимось. Желейні цукерки двісті п'ятдесят грамів, какао-порошок п'ятдесят грамів, а разом? Разом триста грамів. Увага! Нутелла п'ятсот грамів, а печиво двісті п'ятдесят. Яка маса їх? Так, сімсот п'ятдесят. Дивимось. Одна пачка чаю п'ятдесят грамів. У мене таких три пачки. Скільки разом? сто п'ятдесят. Майонез двісті грамів. Масло п'ятсот грамів. А разом, дійсно, сімсот грамів. Діти, на цьому наш урок закінчено. Домашнього завдання немає, так як попереду вихідні. Гарно відпочити, набирайтесь сил, чекаю на наступному уроці.